На Рівненщині з'явився новий сучасний освітній простір. У місті Дубно відкрили нову приватну школу «Премудрість». Цьогоріч навчальний заклад відкрив двері школярам та ВПО. Та найголовніше в школі – хороше укриття. Більше про це далі. Новітні технології в навчанні, нестандартні класи та зовсім інший підхід до учнів. У місті Дубно відкрили нову приватну школу «Премудрість».
На сьогодні у закладі навчається 335 дітей. Це діти, як і внутрішньо переміщені особи, їх є 22 дитини, і діти, які навчаються у нас на дистанційній формі навчання, адже наші педагоги і структура побудована так, щоб одні педагоги навчали дітей в очному форматі в закладі, а ті, які знаходяться за кордоном або не можуть навчатися в очному форматі, є помічники педагогів, які підключаються і навчають відповідно з використанням технологій дистанційного навчання.
Та найголовніше в навчальному закладі – хороше укриття. Об'єкт дозволяє розмістити 2553 особи. Система побудована так, щоб діти не просто спускалися в укриття, а й відбувався безперервний процес навчання.
Вони мають класи під землею, вони працюють там, є оснащення все необхідне, інтернет, кабельний інтернет або Wi-Fi, для того, щоб педагогу було зручно працювати разом із дітьми і весь навчальний процес не зупинявся на тому, коли лунає сигнал повітряної тривоги. Ми пройшли відповідне навчання, 3,5 хвилини, 3 хвилини, 2,5 хвилини – це ті рекорди, які встановили діти під час того, коли ми пробували зімітувати повітряну тривогу.
Крім того, тут є три входи і виходи, що дозволяє в найкоротші терміни перемістити дітей в безпечне середовище.
Приємно те, що приватний заклад почав свою роботу і функціонування з того, що довів до, можна сказати, ідеальних умов саме об'єкт укриття. Цей об'єкт укриття, в якому ми сьогодні знаходились, це просто інший наступний освітній простір. Не відчуваєш різниці між поверхами, де йде навчання щодня, і між укриттям, де проходить навчання. Це безперервний процес під час тривоги.
Усі працівники пройшли відповідне навчання та знають, як діяти під час сигналу «Повітряна тривога». Діти впродовж 2-3 хвилин спускаються в сховище. Це основний показник роботи школи у період воєнного стану. Ілля Томашевський, новини Рівного.